Доброго здоров'я! В ефірі програма GoPro на Першому Західному. Сьогодні е, наш гість, е, доктор Любомир Рак, керівник Центру легеневого здоров'я. Доброго вам здоров'я!
Доброго здоров'я і вам.
Е, почнемо, мабуть, так співпало, що це місяць боротьби з туберкульозом. Е, давайте почнемо дуже так, як то, від пічки. Що таке туберкульоз? Ми всі чули про нього, надіюсь, більшість не хворіли. Що воно таке за, за біда?
Туберкульоз – це бактеріальне захворювання, передається аерозольним шляхом. Аерозольним, тобто через повітря, через вдихання. Е, торкнувшись до пацієнта з туберкульозом чи доторкнувшись до е, слюни чи до мокротиння, яке він відкашлює, заразитися не можна. Заразитися можна тільки вдихнувши бактерію туберкульозу. Тому треба розуміти, що е, заразитися можна будь-де, заразитися можна будь-кому. В народі побутує така думка, що це є хвороба, скажімо так, соціально незахищеної групи населення. Але треба розуміти, що захворіти туберкульозом може кожен.
Що це таке? Воно роз'їдає легені з...
Так, воно роз'їдає легені. Якщо говорити так простою людською мовою, воно роз'їдає легені, утворюються каверни, утворюються порожнини в легенях, які заповнюються тим самим е, туберкульозною паличкою чи мікобактерією туберкульозу, як правильно говорити.
По-простому.
І вони можуть роз'їдати і судини, і тому ми можемо бачити у пацієнтів з запущеною формою кровохаркання може бути. Тому е, рекомендую всім, хто має будь-які незрозуміле підвищення температури. Не обов'язково ця температура має бути тридцять вісім тридцять дев'ять, це може бути тридцять сім один, тридцять сім два температура невелика. Е, особливі симптоми для туберкульозу – це є нічне спітніння, незрозуміле, в кімнаті прохолодно, але людина потіє. Ну і довготривалий кашель. Кашель може бути.
Кашель завжди?
Кашель не завжди.
О, це цікаво.
Кашель не завжди, але це є одним з важливих симптомів, але кашель не завжди може бути. Ми можемо мати підвищення температури, нічне, нічне спітніння, але не бути кашлю. І ми можемо, е, можемо в такого пацієнта виявити туберкульоз. Тому прошу при будь-яких ось таких симптомах звертатися до свого сімейного лікаря в першу чергу.
Що робити? А є якісь тести на це, чи це треба кров здавати? Що це?
Ні, кров не треба здавати, треба здавати мокротиння або робити рентген. Мокротиння можна здавати зараз у нас по області дуже широко розвинута сітка так званих джин-експертів. Вони стоять в кожному районі. У нас є дванадцять е- джин-експертів. Це є таке обладнання, яке встановлює, підтверджує чи заперечує туберкульоз впродовж п'яти годин.
Тому сімейні лікарі навчені, вони знають, вміють це, йде забір мокротиння в пацієнта, і таке мокротиння скеровується на найближчий джин-експерт. По районах вони є розподілені, маршрути пацієнтів є для того, щоб можна було дослідити. Встановлюється діагноз туберкульоз, чи заперечується, тоді сімейний лікар займається пацієнтом далі. Якщо підтверджується на джин-експерті діагноз туберкульоз, такий пацієнт скеровується до лікаря-фтизіатра, який в нас є також в кожному районі. Є в нас закріплений лікар-фтизіатр, тому що наш центр легеневого здоров'я, який є на, ну скажімо так, в кінці Зеленої Львова, бувша вулиця Зелена, чотириста сімдесят сім. Зараз ми маємо іншу юридичну адресу, але ми маємо розповсюджену мережу наших протитуберкульозних кабінетів в кожному районі, і сімейні лікарі, лікарі закладів охорони здоров'я на місці знають, куди скерувати таких пацієнтів. Вони йдуть до фтизіатра. Фтизіатр вже або розпочинає лікування амбулаторно, або скеровує нас у важких випадках, скеровує пацієнтів до нас на стаціонарне лікування. Треба сказати, що туберкульоз лікується, і ми зараз маємо...
Оце, оце дуже важливо. Він виліковний?
Він виліковний повністю. Туберкульоз виліковний повністю. Особливо це стосується е, в ранніх стадіях, коли ми виявляємо туберкульоз, він дуже швидко лікується. Зараз ми маємо чудові препарати, які діють на туберкульоз. Ми забезпечені за рахунок державної програми, повністю забезпечені е, тими препаратами. Курс лікування, треба сказати, досить великий, ну, але він скоротився порівняно з, там, з трьома-чотирма роками е, назад. Якщо раніше туберкульоз лікувався від двадцяти двох місяців і нижче, мінімальний термін був шість місяців, зараз ми маємо короткі схеми лікування від чотирьох місяці і так званий резистентний туберкульоз, тобто це той туберкульоз, який дуже важко піддається лікуванню, який є нечутливий. Резистентність – це нечутливий до, до препаратів, які на сьогоднішній день існують.
Чутливість до певних препаратів.
Але е, ці препарати застосовуються в різних комбінаціях, і лікування такого нечутливого туберкульозу до дев'яти місяців. Але якщо пацієнт дотримується режиму лікування, якщо пацієнт дотримується е, режиму чи способу життя, не вживає алкоголь, е, не вживає наркотики,
Ну, ми, ми розуміємо. Не читає новин дурних.
дурних новин не читає. Ну, всі ми на сьогоднішній день, на жаль, читаємо такі новини, тому що ми повинні цим цікавитися.
Читає дурні новини. Ну,
Але туберкульоз виліковний.
зрозуміло. А скажіть, будь ласка, закритий, відкритий колись було таке, я чув. Що це? Форма?
Відкритий туберкульоз – це та форма туберкульозу, коли при кашлі пацієнт виділяє мікобактерію туберкульозу, тобто туберкульозну паличку, і в закритому просторі та паличка, ту паличку може вдихнути хтось інший. Це не значить, що обов'язково, як він вдихнув ту паличку, чи мікобактерію, як ми правильно називаємо, то він обов'язково захворіє.
Угу.
Це залежить все від імунної, імунної, імунного стану організму людини, від тим, чим він займається, як він займається, як харчується, чи займається спортом, чи палить, чи вживає наркотики, як я вже говорив. Ну і, звичайно, ризик захворіти зараз є набагато вищий, набагато високий, тому що на імунну систему впливає дуже сильно стресові стани.
Чому?
А стресові стани під час війни, на жаль, ми розуміємо, знаємо, що вони є набагато активніші, набагато зліші.
Але чув, що можна туберкульоз лікувати і в домашніх умовах. Це не обов'язково треба лягати в лікарню, так?
Так? Не обов'язково. На сьогоднішній день сімдесят вісім відсотків від кількості, яких ми виявляємо в рік туберкульоз, розпочинають амбулаторне лікування. Тобто пацієнт плюс-мінус повинен бути ізольований в домашніх умовах.
Але вони беруть на себе якесь зобов'язання, ну, не, не їздити в маршрутці. От.
Е, ну, дивіться, так, вони беруть на себе таке зобов'язання. Хоча б перших два-три тижні пацієнт повинен знаходитися в домашніх умовах, в ізольованій кімнаті, е, обов'язково носити засоби захисту, це або маску, або респіратор, і регулярно вживати протитуберкульозні препарати. Якщо пацієнт, є дослідження, і ми їх використовуємо на сьогоднішній день, якщо пацієнт два-три тижні регулярно вживає існуючі на сьогоднішній день протитуберкульозні препарати, то навіть якщо він при кашлі виділяє мікобактерію туберкульозу, то та мікобактерія туберкульозу є незаразною. Інша людина нею заразитися не може.
Щодо грошей, ви сказали, що забезпечена, там, лік... центр забезпечений, тобто витрати на лікування лягають на державу?
Витрати на діагностику, витрати на лікування протитуберкульозними препаратами лягають повністю на державу. Ми маємо централізоване забезпечення, і кожному пацієнту з підтвердженим діагнозом туберкульоз ми видаємо препарати чи в нас, чи е, на місцях, де вони закріплені за тим фтизіатром. Є така, е, є така е, програма, національ... пакет Національної служби здоров'я України, де е, може, е, може отримувати лікування, може отримувати пацієнт і в свого сімейного лікаря в центрі Пе Ес Ем Де, первинної медичної допомоги.
Я зрозумів. Ну, мене, мене цікавило, чи це все, ну, тобто, люди безкоштовно, це, це важливо.
Він може... Все безкоштовно, абсолютно. І діагностика, і та сама діагностика на GeneXpert, і діагностика потім ми сіємо на спеціальному обладнанні, щоб виросла, підтвердити чутливість до того чи іншого препарату. Це так само йде абсолютно безкоштовно.
Ще, ну, з бронхі, скажу, переходимо до, до, до приємнішого. Бронхіти і пневмонії. Того року і взагалі це наш такий бич, так?
Так.
Того року щось дуже із грипом, ну, чи це погода.
Ну, на, на, на щастя, бронхіти – це є така штука, яка лікується амбулаторно, вона не підлягає стаціонарному лікуванню.
У мене коліжанка другий місяць лікує, так, ну, запустила і другий місяць запустила.
Запустила, ну, скоріше всього, що там, напевно, ще є якийсь астматичний компонент mm-hmm. до того бронхіту, а воно часто буває. Особливо це зараз стосується після е, ковіду. Ті, хто перехворів один-два рази ковідом, на жаль, ми бачимо такі зміни в легенях, що люди частіше хворіють при грипі, при якихось застудних захворювань.
Тобто уда- був, був удар по імунній системі.
Був удар і по імунній системі, і був удар по самій легеневій тканині, скажімо так, по легеневій, по її кровозабезпеченню легеневої тканини, і вона є спровокованою і швидше хворіє. Я би рекомендував обов'язково тим, хто має такі, ну, скажімо так, спровоковані або кілька разів хворіє на рік, подивився вже за собою, за своїми близькими, рідними, хворіє на пневмонії чи проходять простудні захворювання важко з високою температурою, обов'язково вакцинуватися від грипу. Зараз є абсолютно сучасні препарати, сучасні вакцини.
Зараз варто чи вже чекаємо жовтня?
Ну, зараз вже пізнувато. Це треба перед сезоном грипу.
Пізнувато. Тому що інший штам буде, так?
Це треба жовтень, листопад. Ну, десь, десь так, десь так, напевно, але вже тут сезон вже закінчується. Хоча не пізно, пізно не є, пізно, ну, ніколи не пізно, але варта, варто це робити жовтень-листопад перед сезоном грипу.
Що, щодо, до речі, пневмонії. А скажіть по-людськи, що це таке і з чим її той?
Це запалення легеневої тканини.
От це, це, це запалення легень, легеневої, від чого воно є?
Запалення легеневої тканини.
Це, це, це що, продуло, відкрив вікно?
Вони є вірусні, вірусні, це так само, це є вірусні пневмонії.
Чи це вірусне?
Ось пневмонії при грипі – це є вірусні пневмонії. Той вірус, він попадає в легеневу тканину і розвивається. Важче проходить, проходять такі пневмонії, якщо приєднується бактеріальна флора. Тобто це може будь-яка бактерія, яка є в організмі, вона при несприятливих умовах розвиває бактеріальне запалення, тобто слизь, яка виділяється, там розвивається ця бактерія, і вона, ну так, на хлопський розум впливає на тканину, йде запалення тканини, розбухає тканина, виділяються певні, певна, ну, певні речовини, які викликають кашель, які викликають, викликають і підвищення температури. Ну і коли не лікувати пневмонії, ну, у нас є випадки, що приводять і до летальних, летальні випадки, до смерті.
Ваші, ну, ваші пульмонологам, хірургам часто доводиться різати після таких запущених? Вибачте, слово різати, ну я не знаю, як це, оперувати.
Е, так, оперувати, пунктувати ми маємо дуже часто, ну, ну, скажімо так, не так часті випадки.
Часто, так? Це що? Це відрізається частина легені, щоб не пішло далі?
Ні, дивіться, значить, навіть пневмонії, які є і були, а зараз вони є почастішали, Пневмонії, які задавнені, які е, не вчасно розпочалося лікування, може в них утворюватися такі, як то сказати, ем, кишені, в яких гній, накопичується гній. Це називається піоторакс
І їх треба видалити.
по-науковому. І їх треба пунктувати, промивати, забирати. Це утворюється в легені порожнина, яка наповнюється гноєм. І цей гній треба забирати. Якщо вчасно його не забрати, це може призвести ніяк інакше.
Це ніяк інакше, я так розумію. Це, це тобто, вже, якщо є...
Ну, якщо там є гній, його треба забрати. Іншого, іншого його не викашляєш, так.
Він, він його не, не викашляєш. Центр легеневого здоров'я розширює свої можливості, у вас там відкриваються но, но, нові напрямки. Які плани? Як, як збираєтеся? Що, що, що доброго будете робити на цій ниві того, того і наступні роки?
Е, ну,
Оскільки у нас місячник, то треба е, про плани ще й поговорити.
про плани поговоримо. Звичайно, ми маємо, е, ну, назву таких дві цифри, е, що ще десять років тому, до початку реформування нашої служби, в нас в області було тисяча чотириста вісімдесят протитуберкульозних ліжок. Зараз ми маємо у себе їх сто тридцять. Це нові підходи до лікування, це амбулаторне, початок з амбулаторного лікування. Ну, раніше було так, що пацієнт, який встановлений діагноз на туберкульоз, він мав від першого до останнього дня пролежати в стаціонарі. Ну, це один раз в день випити там чотири чи вісім таблеток, від чотирьох до восьми таблеток, і все, більше ми нічого не робилося. Це було неправильно, тому що йшло перехресне зараження. Таким чином ми досягли того, що ми маємо, що ми маємо на сьогоднішній день, тобто резистентних, резистентних форм туберкульозу.
Ну, прогрес разючий.
Зараз ми маємо сто тридцять ліжок, ми розпочинаємо амбулаторне лікування з першого дня. За двадцять третій рік у нас в області було зафіксовано тисячу триста п'ятдесят випадків туберкульозу свіжого, вперше зареєстрованого. За двадцять четвертий рік ми таких випадків мали тисячу сто п'ятдесят. Воно йде на зменшення. І по кожному району ми бачимо, так само є зменшення таких випадків. Ну, але треба це розуміти, що кількість населення, ми розуміємо, що зменшилася в нас. двадцять третій рік це було за рахунок внутрішньо переміщених осіб. У нас був деякий ріст.
В мене, в мене товариш працює на цвинтарі, він каже, населення однаково. Як скільки закопували, стільки закопували. Так що я буду з вами посперечаюся.
Тільки
Важко порахувати, але по його даних, по його даних.
порахувати важко.
Е, на кінець будемо прощатися часто. Скажіть, будь ласка, люди курять тютюн, це теж ваші десь потенційні, потенційні клієнти. Зараз переходять на IQOS, вейпи і так далі. Це їх рятує від, скажімо так, смерті, від раку і так далі?
Ні, це абсолютно не рятує. Різні, різні засоби для, скажімо так, власного задоволення Вейпи, IQOS, вони впливають, на мій погляд, із наукових, наукових досліджень ще гірше на легені, тому що вони провокують також і, напевно, на мій погляд, провокують ще більше, ніж звичайний тютюн. Тому що вони, який теж є шкідливий, надзвичайно шкідливий, викликає онкологічні захворювання, але це, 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 це не вихід, і це самозадурювання.
Який теж це не, ну, це, це не вихід. Добре, дякую вам за, за поради. Успіхів вам, здоров'я вашому татові, якого, який, той, будь, будьте здорові.
Дякую.
До зустрічі.
Дякую. Будьте здорові ви, дякую вам.